Всім привіт! З вами знову Роніків, і сьогодні ми поговоримо про мисливців в нашій грі. Всього в грі налічується 92 мисливці. Судячи із ідей наших розробників, їх кількість розширюватись не буде. Це максимальна кількість, можливо, будуть вводити якихось нових, але останні кілька оновлень мисливців не вводили взагалі. І ми розглянемо зараз, яким чином ви можете отримати їх в свою скарбничку. І наступних героїв ви отримаєте, просто просуваючись по шкалі розвитку. Це лицар дракона, друїд, чарівник, Рокі, Горгона, ніхто не знає, навіщо вона, навіть розробники, капітан Гак. На 3000 ви отримаєте Янгола, і на 4000 останній приз — це Фантом. А основну частину героїв ви будете отримувати після відкривання скринок. Так, ось цих трьох. Не бійтесь, зараз я вам показую донатні скриньки, але їх можна отримати фактично в будь-якому місці системи, як за донат, так і за виконання будь-яких активностей, квестів, щоденних завдань, івентів та іншого. А наступних героїв ви отримаєте, виконуючи активності в грі. Наприклад, Грей Вульфа ви отримаєте за 100 щоденних квестів. По 3 в день, трошки більше місяця. Дуже гарний герой. Наступний — це ролер, чувак, який кидає дровиняку, неясно, навіщо це він робить, навіщо він теж в грі існує, але тим не менш, для його отримання вам всього лиш треба виконати 200 очок активностей. Це нижні 3 пункти із цих 4. Кінг. Для отримання Кінга вам потрібно всього лиш пройти 1000 хвиль в кооперативному режимі, який називається Protect the King. Ви захищаєте короля, потім він захищає вас. Самурай. Крутий чувак з самурайським мечем. Для отримання необхідно 400 очок денних викликів. Тут же продається два скіна на нього. Ось цей і ось цей. І Тормент. Зацініть булаву в чувака. Котигорошко номер 2. Для того, щоб отримати Тормента, необхідно пройти 150 разів по 5 рівнів його підземелля Abyssal Maze. Перемагаєте боса, отримуєте героя до своєї скарбнички. А для отримання наступних героїв колись вам потрібно було чекати цілий рік. Наприклад, Лепрекона можна було отримати на День Святого Патріка. Зараз механізм значно простили. Ви можете отримати цих героїв, просто купивши їх під час івентів, які проводяться в середньому раз на місяць-два. Заходимо в івент і за 3300 очок купляємо героя на вибір. Дякую за увагу, до нових зустрічей!